Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, які є комп'ютерно-орієнтовані засоби для здійснення навчальної діяльності та дізнаємось про комп'ютерно-орієнтовані засоби планування практичної діяльності. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Коли ви виконуєте домашні завдання, добираєте матеріал для написання реферату, готуєтеся до контрольної роботи, вам потрібні різноманітні друковані джерела інформації. Підручники, збірники завдань, атласи, словники, хрестоматії, фотографії тощо. Для виконання навчальних завдань ви використовуєте і різноманітні електронні ресурси. Це можуть бути ресурси інтернету, електронні енциклопедії, галереї, а також прикладні програми загального призначення, які використовуються для проведення обчислень, для підготовки рефератів, для створення та редагування малюнків. Разом із тим, існують програми, які безпосередньо призначені для забезпечення навчання. Такі програми називають програмними засобами навчального призначення або педагогічними програмними засобами, скорочено П П З. Перевагою програмних засобів навчального призначення в порівнянні з традиційними засобами є наявність зручних у використанні засобів візуалізації навчального матеріалу. Це статичне та динамічне подання об'єктів, процесів, явищ і їх складових та наочне подання результатів і закономірностей проведених експериментів, дослідів, розв'язків задач. Однією з переваг П П З є швидкий зворотній зв'язок між користувачем і засобами І К Т. Такий зворотній зв'язок називають інтерактивним. Завдяки використанню П П З навчання може здійснюватись в тому темпі, який найбільше задовольняє учня. Педагогічні програмні засоби можна розподілити на такі групи. Електронні посібники. Це електронні навчальні видання, які доповнюють підручники та містять навчальний матеріал з певного предмета, окремих розділів навчальної дисципліни, факультативного курсу або курсу за вибором. Найчастіше представлено з використанням мультимедійних засобів. Наприклад, мультимедійний інтерактивний підручник з географії для сьомих-дев'ятих класів або мультимедійний інтерактивний підручник з історії України для дев'ятого класу. Електронні або віртуальні практикуми.
Це електронні навчальні збірки практичних завдань і вправ. Наприклад, віртуальна хімічна лабораторія для десятого класу, віртуальна біологічна лабораторія, а також є ще електронні тренажери. Наприклад, електронний тренажер української мови або клавіатурний тренажер. Електронні задачники, наприклад, електронний задачник фізика сьомого-дев'ятого класу. Також існують електронні засоби контролю навчальних досягнень учнів. Це комп'ютерні програми, призначені для створення тестових завдань, проведення тестування та фіксації результатів. Наприклад, система електронного тестування «Знайка». Мультимедійні засоби ілюстративно і довідникового призначення. Сюди належать електронні атласи, електронні хрестоматії, електронні енциклопедії, електронні словники. Найчастіше педагогічний програмний засіб має такі складові. Меню програми, яке відображає зміст матеріалу у програмному засобі або надає доступ до його основних функцій, гіпертекстова система навігації між блоками навчального та довідникового матеріалу, пошукова система для швидкого пошуку потрібного навчального матеріалу, довідка з навчального матеріалу або щодо роботи з самою програмою. Залежно від його типу до складу педагогічного програмного засобу можуть входити текстовий інформаційний блок, колекція графічних зображень, колекція аудіо та відеоматеріалів, блок виконання тренувальних вправ і практичних завдань, а також контролюючий блок. Деякі П П З розроблені за клієнт-серверсною технологією. Передбачається, що на комп'ютері вчителя або в інтернеті встановлюється серверна частина таких засобів, а на комп'ютерах учнів – клієнтська частина. Вибір для використання того чи іншого педагогічного програмного засобу залежить від навчального завдання, яке стоїть перед учнем. Наприклад, готуючи повідомлення на урок географії, ви зможете шукати потрібні матеріали в електронному посібнику, хрестоматії, енциклопедії або електронному атласі. Якщо ж вам потрібно підготуватись до контрольної роботи з хімії, корисним буде звернутися до віртуальної хімічної лабораторії, задачника або засобу контролю навчальних досягнень.
Педагогічні програмні засоби можуть містити не тільки програмний матеріал з предмета, а й додатковий, наприклад, теоретичний матеріал, що входить за, виходить за межі шкільної програми, задачі підвищеної складності, засоби для проведення навчальних досліджень та таке інше. Це може бути корисним під час підготовки до олімпіад та інших інтелектуальних і творчих змагань, написання робіт МАН. Використовуючи комп'ютерні засоби навчання, користувач повинен дотримуватись певних принципів поваги до авторського права, інтелектуальної власності та академічної доброчесності. У сьогоднішньому світі, насиченому різноманітною інформацією та інтенсивною практичною діяльністю, актуальною для людини стає проблема ефективної організації власної діяльності та планування часу. Планувати діяльність можна з використанням спеціальних програмних засобів, таких як органайзери, тобто менеджери. Це програмне забезпечення, призначене не тільки для планування якихось дій, але й для зберігання і впорядкування вигляді потрібних відомостей. Ці програми мають у своєму складі календар, адресну книгу та записник. Їх основні функції: створення переліку подій, заходів, які плануються на конкретні дати та час, своєчасне нагадування про ці події, організація особистих контактів, створення адресної книги, імпортування та експортування даних, організація спільного доступу до матеріалів, створення проєктів, наявність інструментів для колективної роботи, доступність для мобільних пристроїв, інтеграція з онлайн-сервісами, можливість синхронізації локальних і онлайн-даних, установка прав доступу до даних або окремих розділів органайзера, захист і шифрування даних. Прикладами таких комп'ютерних програмних засобів є Google Календар, Microsoft OneNote, C-Organizer, Mozilla Thunderbird. Широко використовують аналогічне програмне забезпечення і для мобільних пристроїв. Сьогодні ознайомимось і навчимося користуватися органайзером Google Календар, яким можна безкоштовно користуватися і зі стаціонарного комп'ютера, і з мобільного телефону. Для доступу до календаря Google потрібно увійти у свій обліковий запис Google, використавши браузер Google Chrome, відкрити меню сервісів Google вибором кнопки «Додатки Google» і вибрати у списку сервісів кнопку «Календар». У вікні, що відкрилося, у лівій частині розміщено календар на поточний місяць і перелік доступних для користувача Google календарів. У центральній частині вікна відкрито поточний календар з відображенням подій на поточний місяць, тиждень або день, залежно від налаштувань.
Щоб створити новий календар, потрібно вибрати на лівій панелі навігації команду «Додати календар» та вибрати у списку команду «Новий календар». Увести назву нового календаря та стислий опис, додати осіб, які мають доступ до цього календаря. Наприклад, можемо створити календар «Свята України». Після цього можна додавати до днів календаря записи про події, їх опис. Для цього потрібно вибрати на календарі дату та заповнити необхідні відомості, додати гостей до створеної події, налаштувати права доступу гостей тощо. Для завершення налаштувань відомостей про подію потрібно зберегти, вибравши кнопку «Зберегти». Після цього можна додавати до днів календаря записи про події. А зараз виконаємо роботу за комп'ютером. Вам пропонується запустити на виконання педагогічний програмний засіб з профільного предмета. Ну, наприклад, на сайті «Нова школа» відкрийте розділ десятого класу з курсу «Історію» за посиланням. Розгляньте меню програми. Ознайомтесь зі змістом програмного засобу. З'ясуйте призначення елементів керування та умовних позначок у тексті посібника. Складіть їх опис у зошиті. Запишіть у зошит три приклади використання курсу для розв'язування навчальних завдань. Друге завдання. Використовуючи Google Календар, створіть новий календар Дні народження. Для цього створіть новий календар за темою Дні народження, надайте до нього доступ двом своїм однокласникам або однокласницям. Спільно заповніть у ньому свята, які припадають на місяці ваших днів народження. Відправте посилання на цей календар учителю інформатики електронною поштою. А зараз виконаємо завдання для ознайомлення програмного забезпечення. Давайте підсумуємо. Що таке педагогічні програмні засоби? На які види поділяються педагогічні програмні засоби? Які складові наявні в педагогічних програмних засобах усіх видів та яке їх призначення? Які програми називають органайзерами? Для чого використовують онлайн-календарі? Як створити Google календар і які дії можна виконувати в ньому?
Домашнє завдання. Опрацювати конспект та завершити виконання практичної частини уроку. Також завантажте із сайту Google Earth безкоштовну версію програми і запустіть на своєму комп'ютері. Знайдіть на моделі Землі мапу і фотографії вашої місцевості та історичних місць вашої області. На цьому урок завершено. На все добре!